Простатит у чоловіків – це патологія передміхурової залози. Це гострий чи хронічний запальний процес у тканинах передміхурової залози. Це часте сечовипускання, зниження статевої функції, біль під час сечовипускання, сеча каламутна. Якщо вам знайомі такі проблеми, то цей комплекс точно для вас. І перше – це фаворит Прост. На основі маки перуанської він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Фунгіцин – протигрибковий препарат, який виведе грибок зсередини організму, тому що саме грибок провокує запалення. Свічки Простарин Н для місцевого застосування. Вони знімають запалення, набряк та скорочують позови до туалету. Обов'язковий і незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Також цинк знімає інфекції та піднімає імунітет. Та соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Якщо вам цікавий даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або телефонуйте за номером телефону у профілі. Та бажаю вам міцного здоров'я.